Бермудський трикутник – це легенда або журналістський винахід. Уперше цей термін з'явився у 1964-му. Журналіст Вінсент Гедіс назвав його зоною, що пожирає кораблі та літаки. У 1945 році п'ять американських бомбардувальників зникають без сліду. Відправили рятувальну експедицію, вона теж зникла. У березні 1918 року військове судно Спічмуштай USS Cyclops, яке прямувало з Бразилії до Балтімора, зникло саме посеред Бермудського трикутника. Його зникнення не змогли пояснити. Також не було знайдено жодних уламків. Теорій сотні. Від магнітних аномалій до порталу в інший вимір. А ще бульбашки метану з дна океану, які топлять кораблі за секунди. Але є свідки, які кажуть, вони бачили туман, що світився зсередини. І годинники в них потім відставали на години, ніби час справді зупинявся. Але давайте подивимось на ситуацію з іншого боку. Повз Бермудський трикутник проходить екватор, тож насправді він є одним з найбільш завантажених судноплавних шляхів у світі. Якщо зважати на статистику та факти, насправді ж трагічні події у Бермудському трикутнику відбуваються не частіше, ніж у будь-якому іншому регіоні Атлантичного океану. У 2013 році Всесвітній фонд дикої природи WWF провів дослідження морських судноплавних шляхів та виявив, що Бермудський трикутник навіть не входить до десятки найнебезпечніших для судноплавства водойм світу. А те, що уламки та рештки часто не вдається знайти, причиною цього є глибина та течія. Через Бермудський трикутник проходить океанська течія Гольфстрім, яка, до слова, пояснює і часту зміну погоди в регіоні. Також там розташована найглибша точка Атлантичного океану – западина Мілуокі. Може, трикутник не портал у інший вимір, а просто гарна історія, яку океан не поспішає спростовувати.